Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Діти, подивіться, хто це до нас завітав у гості. Так це Незнайка. Незнайка залишився вдома один, але у квартирі дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. Давайте Незнайкові розповімо, що небезпечного може бути вдома. Основні небезпеки вдома – це електроприлади, газ, гострі предмети, вікна та балкони, побутова хімія, ліки, сірники. Відгадайте загадки. Що зараз майже в кожнім домі є необхідним, безперечно, бо варить їжу всім без втоми. Хоч він отруйний, небезпечний, ним користуємось щораз. Вже здогадалися? Це газ. Усім несе і світло, і тепло. Щедрішого у світі і немає. В далеких селах і містах спішить в оселі по дротах електрострум. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли з ними граються, то вогнем займаються. Так, це сірники. Молодці, відгадали всі загадки. Правила поведінки з електротехнікою. Ніколи не торкайся електроприладів мокрими руками. Коли йдеш з дому, обов'язково виключай світло та електроприлади. Якщо електроприлад зайнявся, то треба обмотати руку сухою ганчіркою і вимкнути вилку з розетки, а палаючий предмет накрити ковдрою. Потрібно повідомити дорослих про пожежу. Пам'ятай, як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонить, про пожежу сповісти. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Червона із білим пожежна машина поставила бак з водою на спину, залізну драбину взяла разом з собою і мчить загасити пожежу водою. один нуль один номер телефону пожежної служби України. Газ – це невидима небезпека в домі. Він може вибухнути, ним можна отруїтися. Відчувши запах газу, відкрий вікна, двері і перекрий газові крани. Не запалюй сірники, не вмикай світло, повідом дорослих. Якщо запах газу не зникає, викликай службу газу за телефоном один нуль чотири, а сам вийди на вулицю. Якщо хтось отруївся газом, його треба винести на вулицю і розстебнути одяг на грудях.
Пам'ятай, якщо газом чути у вашій квартирі, викликай негайно один нуль чотири. один нуль чотири – номер служби газу в Україні. Пам'ятай, ви хворі чи поранились в процесі гри, допоможуть вам за номером один нуль три. один нуль три – швидка медична допомога України. Не куштуй ніяких ліків, не відкривай жодних упаковок з побутовою хімією, не користуйся отруйними і легкозаймистими речовинами, незнайомі предмети до рук не бери, не залишай без нагляду включені електроприлади, з незнайомими людьми не спілкуйся та двері не відкривай. Грай тільки в безпечних місцях. Давайте пограємо в гру «Продовж вірш». Коли виник вогонь чи дим, телефонуйте один нуль один. Якщо приключилась з вами біда, стане в нагоді вам номер один нуль два. Ви хворі чи поранились в процесі гри, допоможуть вам за номером один нуль три. Газом пахне у квартирі, телефонуйте один нуль чотири. Діти, Незнайко вам дякує і обіцяє, що буде обережним. І ви також будьте обережні. Дякую за увагу. До побачення.